Друзі, хочу дати відповідь, чи варто висівати сою у міжряді фундука. Як бачите, варто. Ми тут першу експериментальну ділянку між двома рядами робили. Фундук не попалили. Як бачите, соя є. Зараз збираємо врожай. Міжряддя п'ять метрів між фундуком, а висіяли так якби чотири метри. Такий експеримент зробили. Так що на другий рік можна сміло сіяти, одне одному не мішає. двадцять третє жовтня. Хочу зняти результат по вирощуванню сої. Сьогодні були в нас три-чотири дні хорошої такої погоди. Взяли в оренду ось комбайн, замовили і жнивуємо. Соя, в принципі, вологи не міряли датчиком, але потім передають дощі, так що вирішили загнати і змолотити, забрати врожай, хоч той, що є. Як бачите, фермери ми не дуже аж такі опитні, як бачите, місцями добре не покропили, пропустили і місцями є ось та ромашка кинулася. А так, в принципі, соя непогана. Змолочу, розкажу, яку врожайність отримали, як на перший рік. І набратися досвіду досить непоганий варіант. Також соя у міжряді фундука. Комбайн заїхав, змолотив, так що на наступний рік досаджуємо на даній ділянці фундук і поміж фундук гарячим сою, щоб місце не пропадало, будемо вирощувати фундук разом із соєю та фундук у міжряді малина. Будемо комбінувати, щоб міжряддя просто так не обробляти, а з міжряддя брати якийсь врожай. Так що нарешті той день настав, де ми ту сою молотимо. Так що дивіться, такий результат. З даної ділянки там розмір в районі е, гектар. Зібрали ось таку кількість сої. Як на перший рік досить непоганий результат. По об'єму, по вазі не важили, важко сказати. Але в принципі, можливо, чуть-чуть близько до е, тої норми, яка дає дана соя. Погодою і з часом е, жнив ми вгадали. Зараз нас передають затяжні дощі. Краще хай врожай буде. Якщо волога чуть-чуть більша, потримаємо, щоб вона чуть підсохла.
Ось така вона соя. Висновок по сої, як на мене, досить такий непоганий варіант. Висівали для того, щоб перший рік набратися досвіду. Плюс, як вже в попередньому відео говорив, будемо дану культуру поєднувати разом з фундуком. Тобто висаджуємо фундук, у міжрядді даємо сою для того, щоб не заростали бур'яном, для того, щоб додатково не обробляти садок, будемо збирати врожай. Трошки погано, тому що обробляти саму приствольну смугу фундука, де росте, буде важче. Але думаю, спрактикуємо і буде все нормально. Так що досвід отримали. На наступний рік будемо втілювати дане, дану культуру у фундуковий сад. Хто ще має фундуковий сад і практикував різні культури у міжрядді, напишіть, які саме культури. Ми практикуємо сою і малину на даний момент. Пробуємо це все разом поєднати. Так що, друзі, ось такий результат. І коли вже буде відома точна вага, коли будемо це все, як то кажуть, зважимо, тоді вже, можливо, на наступний рік там результат, скільки ми отримали з одного гектара. Поки що ось такий маємо результат. Пишіть коментарі, що ви думаєте по нашій схемі, що ми плануємо далі втілювати в життя. Буде цікаво почитати ваші коментарі. До зустрічі.